Гроші приходять на ціль. Якщо цілі нема, гроші приходять на життя, тобто на поточні витрати. А великі гроші приходять на великі цілі. Якщо ви згодні, ставте три сімочки. Це дуже важливо о, зрозуміти для себе, що якщо у вас в житті нема цілі, то гроші будуть приходити саме на ті витрати, які у вас є поточні. Тобто ви будете закривати свої там зобов'язання, рахунки, витрачати гроші там на а, якісь комунальні послуги, на дітей, на продукти, на харчування, тобто на всі ваші поточні витрати гроші завжди будуть приходити. І що ще я зрозумів, що як би погано людині не було, вона не буде спати на вулиці, і в неї завжди буде що їсти, як би погано не було. Тобто гроші на мінімальні потреби завжди прийдуть. Але якщо ви хочете чогось більшого, і це для вас дуже важливо, тоді потрібно ставити цілі, бо гроші як ціль не працює. Це ж теж, до речі, собі можете записати, поставити три сімочки. Гроші як ціль не працює. Тобто гроші на ціль як гроші не приходять. Гроші приходять на ціль, якщо ви хочете щось конкретне собі в житті змінити. Там, наприклад, хочете поліпшити свої життєві умови, перейти на новий рівень якості життя, купити нову квартиру чи заміський будинок, отримати, наприклад, якусь перспективну можливість створення активу, чи автівку замінити, чи дати своїм дітям найкраще навчання. Тобто це саме та ціль, на яку будуть приходити ваші гроші. Тому, якщо ви хочете, щоб до вас приходили саме великі гроші, будь ласка, ставте такі цілі, які будуть вас надихати.